Вітаю, друзі! Цей відеоурок буде стосуватися теми висхідного відмінку в турецькій мові. Зупинимося в цьому відеоуроці на таких основних моментах. На які питання відповідає висхідний відмінок, значення висхідного відмінку, закінчення висхідного відмінку, особові займенники у висхідному відмінку, дієслова, які використовуються із висхідним відмінком, та в кінці уроку зробимо практичну вправу. На які питання відповідає висхідний відмінок? Nereden – звідки, kimden – від кого, neden – від чого або чому. Коли використовується висхідний відмінок і для чого він вживається? Висхідний відмінок має декілька функцій, і перша з них – це позначення початкової точки руху. Öğrenci okuldan çıkıyor. Okul – це початкова точка руху. Рух починається зі школи. Okul набуває закінчення dan, і ми бачимо приклад. Öğrenci okuldan çıkıyor. Учень зі школи виходить. Друга функція – матеріал, з якого виготовлений предмет. Örnek – приклад. Şarap üzümden yapıyorlar. Вино виробляють з винограду. Üzüm – це матеріал, тому ми додаємо закінчення den, получається з винограду. Відповідає на питання neden, з чого? Üzümden yapıyorlar. З винограду виробляють. Третя функція висхідного відмінку – це місце, через яке виконується дія. Pencereden bakıyorum. Я дивлюся через вікно. До речі, прийменник «через» в українській мові може перекладатися висхідним відмінком в турецькій мові. Наступна функція висхідного відмінку – це частина від цілого. Bu pastadan yemek istiyorum. Я хочу скуштувати від цього торту. Тобто я хочу з'їсти не весь торт, а лише його частину. Від цієї, цього торту кусочок з'їсти хочу. І п'ята функція висхідного відмінку – це причина. Kötü havalardan evde kalıyorum. Через погану погоду я залишаюся вдома. Neden evde kalıyorum? Чому я вдома залишаюся? Kötü havalardan evde kalıyorum. Через погані погоди. Hava – це слово, яке перекладається як повітря або погода. Ми можемо робити цей іменник в множині, і потім ми можемо додати закінчення dan, щоб позначити причину.
Перейдемо безпосередньо до закінчень висхідного відмінку. Їх чотири, два дзвінких dan den і два глухих tan ten. Коли ми додаємо яке закінчення? Для цього треба запам'ятати або вивчити, виписати обов'язкову фразу «Фистикчі шахап». В цій фразі всі приголосні є глухими. Ф, С, Т, К, Ч, Ш, Х, П. Але, але запам'ятати їх дуже важко, тому і придумали таку підказку «Фистикчі шахап». Ця підказка перекладається як «продавець фісташок на ім'я Шахап». Ми бачимо, що вісім глухих приголосних в турецькій мові зібрані в цій фразі. Для чого вона нам потрібна? Коли ми визначаємо, який нам варіант додати, dan, den, tan або ten, перш за все нам потрібно подивитися на останню літеру в слові. Якщо це голосна або дзвінка приголосна, тобто та приголосна, яка не є у, в нашій підказці фистикчі шахап, вона там відсутня, значить вона дзвінка. В такому випадку ми до слова будемо додавати так само дзвінкі dan den, але їх так само два, нам же треба один вибрати з них. Тому ми ще будемо керуватися гармонією голосних. Не лише гармонія приголосних тут застосовується, а й ще й гармонія голосних. Тобто, якщо в нас слово араба, наприклад, закінчується на ем, голосну, вона є твердою, тому ми обираємо дзвінкий твердий варіант дан. Так само в слові окул. Там у нас остання голосна У. О нас не цікавить, нас лише цікавить остання голосна, це У, а також в кінці дзвінкий приголосний Л, тому ми обираємо дзвінкий твердий афікс дан, окулдан, зі школи. А ось у слові хастане остання голосна м'яка, тому ми будемо додавати дзвінкий м'який ден, хастанеден з лікарні. Татіль так само закінчується на приголосну, перед нею стоїть м'яка і, обираємо м'який дзвінкий варіант ден, татільден з відпустки. А ось якщо в нас слово закінчується на глуху приголосну, наприклад, парк, ми можемо додати лише глухі варіанти закінчень висхідного відмінку, а саме тан або тен. Так само дивимося на попередню голосну, яка голосна остання в слові, вона тут єдина і остання, це А. Тому додаємо тан, глухий, твердий. Парктан з парку.
Dolap закінчується на приголосну, вона є глухою, П – це глуха приголосна, перед нею стоїть тверда А, тому ми додаємо твердий глухий варіант закінчення висхідного відмінку. Dolaptan – із шафи. Devlet. Тут у нас так само Т глуха, але Е в нас м'яка, тому ми додаємо глухий м'який варіант. Devletten – від держави. Devlet – це держава. Servis закінчується на С, тому ми можемо обрати лише tan або ten, але який? Нам потрібен один, а варіантів у нас е, поки що два. Дивимось на останню голосну. В слові це І, І м'яка голосна. Тому ми будемо додавати м'який та глухий варіант ten. Servisten – зі шкільного автобусу. Хто живе в Туреччині, той знає, що сервіс – це шкільний автобус, або може мати прямий переклад сервіс. Особові займенники можуть також набувати закінчень висхідного відмінку. Ben – це я, benden – від мене, через мене. Sen – це ти, senden – від тебе, через тебе. O – він, вона, воно. В турецькій мові відсутнє поняття рід. Тому о може перекладатися і як він, і як вона, і як воно. Але зверніть увагу, що до цього займенника висхідний відмінок буде додаватися через ставочну літеру «не». Ondan – від неї, від нього, через неї, через нього. Biz – це ми, bizden – від нас, через нас. Siz – це ви, sizden – від вас, через вас. Onlar – вони, onlardan – від них або через них. Але найцікавіше в цій темі – це те, що з висхідним відмінком вживаються певні дієслова. Це дієслова, які означають певний рух з точки А в точку Б, наприклад, або це дієслова, які означають емоцію, бо емоцію ми так само можемо отримувати від певного джерела. І до цього джерела ми так само будемо додавати закінчення dan, den, tan, ten. Подивимося, що ж це за дієслова. Це невичерпний перелік, звичайно, їх набагато більше, але основні я вам наводжу на цьому слайді. Gitmek – іти, їхати, gelmek – приходити, приїжджати, çıkmak – виходити, geçmek – проходити через щось, almak – брати, отримувати, купувати, istemek – хотіти, inmek – спускатися, getirmek Приносити, korkmak – боятися, hoşlanmak – подобатися, nefret etmek – ненавидіти, sıkılmak – нудьгувати, yorulmak – втомлюватися, ayrılmak – розлучатися, розставатися, покидати, навіть звільнятися з роботи, bahsetmek – згадувати, vazgeçmek – відмовлятися, şüphelenmek – підозрювати, сумніватися, utanmak – соромитися, taşınmak – переїжджати, kaçmak – тікати, bakmak – дивитися. Спробуємо перейти до практики та зробити короткі речення, в яких будуть використовуватися закінчення висхідного відмінку dan den tan ten. Дівчина боїться миші. Миша – це причина її страху. O fareden korkuyor. Korkmak – це боятися, а fare – це джерело страху. Тобто ми до fare маємо додати закінчення den. Fareden korkuyor. Звичайно, в перекладі на українську мову ми будемо використовувати інший відмінок. Ми скажемо, вона боїться кого що, мишу. Але в турецькому варіанті та в українському варіанті відмінки не співпадають. Тому будьте уважні, треба запам'ятати, що саме дієслово korkmak використовується з висхідним відмінком, а не з якимось іншим. Другий приклад. O mağazadan çantalar taşıyor. Дівчина несе сумки з магазину. Taşımak – це нести, çantalar – це сумки, а mağaza – це початкова точка руху. Вони там знаходилися, і вона їх звідки, звідти кудись далі несе. Mağaza – це початкова точка, оформлюється закінченням висхідного відмінку mağazadan, тобто з магазину. Третій приклад. O ağaçtan düşüyor. Düşmek – це падати. Ну, насправді він так само падає з якоїсь початкової точки, а кінцевою точкою буде, мабуть, земля. Тому до ağaç, дерево, додаємо закінчення tan, ağaçtan, звідки, да? Ağaçtan düşüyor. Він з дерева падає. Сподіваюсь, вам були зрозумілі ці приклади і зрозуміла ця тема. Користуйтеся на здоров'я, але не забудьте підписатися на мій канал, щоб побачити більше крутих експертних відео.